Ну що, з Богом, погнали робити щось солодке. п'ятсот грам муки, дві чайних ложки соди. Хоп, хоп. Стакан цукру. Хоп. три ложки столових меду. Раз. Два. І три. І на око лиємо дві столових ложки олії. Раз. Гоп, два, багатенько. І лиємо трошки молоко, це вже на око, щоб зробити тісто. Все, вроді нічого не забувся. Мама, якщо щось забувся, кажи. Все, перемішуємо, робимо тісто. Так, ми взяли кругле деко, в деко заселили пергамент і вилили наше тісто. Зараз сюди беремо ще наверх на тісто, накладаємо персик, нектарин, чи як там правильно говорити, і бананчик. Погнали. І ставимо в духовку на сорок минут наш тортик. Чи що це таке? Нахімічив, коротше. Відкриваємо зараз духовку, беремо нашого тортика цього. А, гаряче трошки. І посипаємо зверху ще трошки шоколадом. Шоколад я натер. Друзі, дивіться, який в мене вийшов торт. Дивіться. А, ну, пахне дуже гарно. Дивіться, дегустацію я зараз провести не можу, бо ви самі розумієте, що воно гаряче. Тісто гаряче їсти не можна. Тому постараюся, коли воно схолоне, вечором провести дегустацію. Ну, пахне дуже гарно. Дуже гарно пахне. Я надіюся, що там тісто пропеклось, надіюся.